Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За дві тисячі останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Вітаємо всіх, хто знов долучається до нашого спільного вивчення Слова Божого. З вами Олександр Чмут і Роман Капран. Ми вивчаємо послання до римлян і сьогодні відкриваємо четвертий розділ. Помолимося на початку. Добрий Боже, ми вдячні за ще одну нагоду зустрітися з тобою через вивчення Твого Слова. Благослови нас у цьому вивченні. Амінь. Перед тим як ми заглибимося у вивчення четвертого розділу. Я попросив би тебе, Романе, анонсувати про що йтиметься мова в цьому розділі і як він пов'язаний із попереднім третім розділом. Коли ми читаємо третій, і четвертий розділи, то в апостола Павла іде чітка думка спочатку в третьому розділі про закон, яким чином закон показує, свідкує про праведність Божу. А в четвертому розділі апостол Павло показує на прикладі Авраама, як це працює в житті, і саме і закон і Авраам являються основоположними в монотеїстичній вірі, яку мали спочатку в старому завіті, і так само ми, як християни, маємо. І коли ми дивимося на постать Авраама, то це є прабатько, як ми тут читаємо в першому вірші. Тут, до речі, стоїть питання, і це питання є продовженням діатриби, розмови, яку апостол Павло почавши в третьому розділі, і вона продовжується аж до четвертого розділу 12-го вірша. Тобто, тут є менше питань і більше місця займають відповіді апостола Павла. І це саме якраз свідчить про те, що апостол Павло, коли говорив про праведність Бога в третьому розділі. Тепер показує, яким чином праведність Божа відкрилася через Авраама. Отже, ми прочитаємо перших п'ять віршів 4 розділу, що скажемо ми про Авраама, земного праотця нашого? Що взнав він про це? Якщо Авраам став праведним завдяки своїм вчинкам, то мав усі підстави пишатися, але не перед Богом. Ось що сказано у Святому Письмі: Авраам повірив Богу. Бог прийняв його віру і зарахував її Авраамові як праведність. Платня тому, хто працює, зараховується не як дарунок, а як заробіток. Якщо людина не працює, але вірує в Бога, який виправдовує лихих людей, то ця віра зараховується йому на карп як праведність. Ми бачимо, що четвертий розділ знову починається з діатриби, тобто з діалогу, і це є продовженням третього розділу, який. Завершується словами, чи скасовуємо ми закон цією вірою? Зовсім ні. Навпаки, вірою ми встановлюємо закон. Це вже, як ми знаємо, частина діалогу між юдеєм і Павлом. Тепер, в четвертому розділі, ми читаємо про те, що Авраам виправдовується вірою. Як все це поєднати? Було прийнято вважати, що в старому заповіті люди отримували спасіння завдяки. Виконанню закону, а тепер Павло каже, що законом лише зміцнюється віра. Як це можна тепер поєднати? Як тоді ми спасаємося, врешті-решт? Так само, як апостол Павло пояснює, що закон свідкує про праведність Божу через Ісуса Христа, то, на прикладі Авраама, апостол Павло показує, що цей самий принцип був як. І в Старому Завіті, так і в Новому Завіті. Авраам людина, яка являється родоначальником народу Божого, яку Бог покликав, і який Бог дав обітниці, і з яким Бог заключив завіт. І так само, коли читаємо ми про Ісуса Христа, то Ісус Христос є основною особою, основним героєм Старого Завіту, всі пророцтва. Які записані в Старому Завіті виконались в Ісусі Христі, коли він перший раз прийшов, і частину пророцтв виконається другий раз, коли він другий раз прийде. І апостол Павло показує, що таким самим чином, як через Ісуса Христа, про який говорить закон, була виявлена праведність Божа, то так само і закон вказує на Авраама, і саме якраз закон, книга Буття відкриває нам. Той самий принцип, що Авраам повірив Богу. І тепер Авраам є ключовою особою в Божому плані спасіння. Сьогодні ми живемо в 21 столітті, і ми можемо бути свідками, чи ми можемо підтвердити абсолютну точність тих слів, які колись Бог сказав Аврааму. Це 12 розділ перших три вірша. Коли Бог покликає Авраама і каже, вийди з родини своєї, з землі батька свого. «Іди в землю, яку я тобі покажу, я звеличу ім'я Твоє, і ось тут, в третьому вірші, є обітниця благословити через Авраама всі народи. Ну, ми читаємо народи, це в наших перекладах, якщо так брати, то... але точно то Бог хоче всі сім'ї благословити через Авраама. І ми тепер, коли читаємо новий завіт, то новий Завіт починається: Книга Родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, Сина Авраамового. Тобто в цьому випадку Авраам є унікальною особою. Дуже часто Авраама розглядають як приклад віри. І це правильно, тому що він є тим, хто повірив, хто пішов за Богом, і. Хто став родоначальником народу, з якого народився Ісус Христос? Він є прикладом віри, як для євреїв в Старому Завіті, так і для нас сьогодні в Новому Завіті. Але також Він є прототипом Ісуса Христа. І апостол Павло саме якраз от в цьому випадку використовує його і показує Його як прототип Ісуса Христа, як через Ісуса Христа, одного Бог оправдує всіх людей, то так само через. Зараховану праведність Аврааму, Бог дає благословіння цілому народу. І не тільки цілому народу, але ми тепер зараз, живучи в 21 столітті, можемо побачити, що благословіння, яке Бог дав Аврааму, працює для Ізраїля. Ізраїль по сьогоднішній день існує як нація, і довгий час не існував як країна, тепер існує як країна. І також ці благословіння відкриваються над всіма християнами, тому що апостол Павло. Людина, яка виховувалася, яка навчалася, всім законам, всім герменевтичним і абсолютно всім традиціям Старого Завіту, ось цей апостол для нас і Равін для євреїв, каже, що всі, хто вірує в Ісуса Христа, благословляються разом через Авраама. І це Він пише в листі Галатам, третьому розділі, 2, е, самому останньому вірші. Я прочитаю цей дев'ятий вірш. «І Якщо ви належите Христу, то ви Авраамові нащадки і спадкоємці згідно з обітницею, даною Авраамові Богом. Тут, як ми бачимо, теж йде мова про Авраама, а також крім нього про його нащадків, які в свою чергу теж повірили. Коли ми знову повертаємося до нашого тексту з послання до римлян, то ми бачимо Авраама, про батька Божого народу як основну дієву особу в плані спасіння. І тепер питання. Єврейська традиція зосереджується на праведних ділах Авраама. До речі, апостол Яків теж про це нагадує, кажучи, наш батько Авраам хіба не з діл виправдався, принісши свого сина Ісака на жертівника. На чому зосереджує увагу Павло, як він це пояснює, як поєднати віру і вчинки? Перший вірш. Четвертого розділу, це питання юдея, тому що коли апостол Павло пояснив сутність, легітимність праведності Божої на основі закону, єврей задає питання: ну добре, з законом ми тут розібралися, але будь ласка Павло, поясни мені, яким чином Авраам, наш прабатько, отримав праведність тому що для євреїв, і так само по сьогоднішній день для багатьох людей, нас, християн. Авраам являється праведною людиною на основі того, що він повірив Богу і його вчинків. Я думаю, тут не потрібно далеко ходити. Згадаймо ті проповіді, які ми чули: про Авраама як праведника, про Авраама, який заступається за Лота як праведник, про Авраама як товариша Бога, про Авраама, який приносить жертву Ісаака, про Авраама праведника. Але цікаво, яким чином апостол Павло дає відповідь єврею. І другий вірш каже так: бо якщо Авраам із діл був виправданий, він має похвалу. Отут знову Павло зачіпає оцю тему похвала, тому що єврей хвалився Богом, ми вже говорили. Це другий розділ, 17-й вірш, і потім 23 й чи 24 й вірш, єврей хвалився законом. І в третьому розділі, 27-му вірші, апостол Павло каже: немає ніяких підстав хвалитися. І тоді, коли вони говорять про закон і закінчують тим, що апостол Павло каже, що закон підтверджує віру чи вказує на віру, то в юдеї виникає питання: а як це спрацювало в Авраамі? Авраам жив ще до того, коли був даний закон, і ось тут апостол Павло показує хибність того, що думав єврей, чи що думали євреї про Авраама. І тут другий вірш. Павло каже, що він має похвалу серед людей, але не від Бога. Чому Павло так різко говорить, що Авраам має похвалу, якщо він ділами, оправдався? Серед людей, а не серед Бога. І от дуже важливо, ми зараз звернемо увагу на третій вірш, де апостол Павло цитує Старий Завіт, книгу буття, 15 розділ 6-й вірш. Бо що ж Писання говорить? Повірив же Авраам Богові, і було зараховане йому в праведність. Дуже часто цей вірш читають таким чином: повірив Авраам Богові. Тобто ставлять акцент на віру Авраама. Але тут потрібно читати не так, а потрібно читати так: повірив Авраам Богові. Тут акцент повинен ставитися не на Авраама, а на Бога, тому що праведність Авраам. Не заслужив, не заробив, а йому праведність була зарахована, на якій підставі була йому праведність зарахована. І апостол Павло в 4 і в 5 вірші розбиває ось цю думку про діла, якими дуже часто хваляться віруючі люди, як євреї. Так і сьогодні багато християн. Якщо ми подивимося в загальному, тут нема різниці. Католики, православні, баптисти, євангельські віруючі, п'ятдесятники, суботники, дуже часто люди виставляють наперед, що? Діла? А які діла? Я довгий час віруючий. Я нічого поганого не роблю, я відвідую церкву. Я даю десятину, я побудував церкву, я закінчив там якусь семінарію, отримав диплом. Я пастор Великої церкви, я проповідую 20 років. Хтось може сказати, ну да, я не пастор, я не проповідую 20 років, але я в третьому поколінні віруючий. З одної сторони, це добре, коли людина має щось, що вона робить. Але це не може бути підставою оправдання. І так само Авраам не може нічим похвалитися перед Богом, окрім тим, що написано в четвертий вірш. А тому, хто робить заробіток, не рахується згідно з благодаттю. Тут цікаво, що апостол Павло вживає слово благодать. Що благодать не можна заробити. І про це апостол Павло вже чітко, ясно підкреслив в третьому розділі, в 24 вірші, де він сказав, що оправдання дається по благодаті Божій. Нас Бог оправдав по своїй великій благодаті, відкупленням в Ісусі Христі. І в чому являється благодать, в чому суть Божої благодаті? І ось п'ятий вірш, який ми зараз прочитаємо. Дає відповідь на те, чому Бог оправдав Авраама, Прочитаю цей вірш. а тому, хто не робить, але вірить у того, хто виправдовує нечестивого. Віра зараховується як праведність. Виникає питання: в що повірив Авраам, чи в якого Бога повірив Авраам? Отут потрібно згадати ту історію, яка записана в книзі буття в 15 розділі. В 14-му розділі ми читаємо, що Авраам визволяє свого племінника-лота, повертається з ним назад, але лот все ж таки відмовляється з ним іти до кінця. Лот знову відходить і живе там, де він живе. Лот для Авраама був як дитина, в нього не було своїх дітей. І от після того, коли Авраам здобув таку велику перемогу, коли він розбив п'ять царів, здається, він на вершині слави, на вершині. Людського такого якогось досягнення. Початок 15 розділу Бог звертається до Авраама і каже: Авраам, велика твоя нагорода, я твій щит. Авраам відповідає, Боже, яка моя нагорода, коли я не маю дитини? Мій господар, оцей Іліязер з Дамаску, він, якщо я помру, він буде спадкоємцем. В Авраама було бажання мати свою дитину. І тоді, коли Бог балакав з Авраамом, це була ніч. Бог кличе Авраама з палатки чи з шатра, виводить його і каже: подивися на небо. І коли Авраам подивився на небо, яке було всіяне зорями, Бог каже йому: ось таке буде твоє потомство. І Авраам увірував в Бога, якого Бога, Який йому дасть потомство, таке, яке от як зір на небі. І тому другий раз, коли Бог. Балакав з Авраамом, коли він вже приніс в жертву, то він сказав йому добавив, таке буде потомство твоє, як пісок на землі, так і як зорі. І що тоді зрозумів Авраам? От ми читаємо п'ятий вірш тому, хто не робить, але віруючому в того, хто виправдовує нечистивого, зараховується віра Його в праведність. Авраам зрозумів, хоча він здобув велику перемогу. Хоча він має успіхи, але він банкрот, він не має дитини, він не може нічого зробити, щоб в нього була його власна дитина і ця дитина буде його спадкоємцем. Авраам відчув повне банкротство своє перед Богом. І Авраам зрозумів, що він є нечестивий. Про це ми читаємо в п'ятому вірші. Я ще раз хочу. Прочитати і задати питання, в якому контексті апостол Павло пише цей вірш. Я читаю з нового перекладу. А тому, хто не робить, але вірує в того, хто виправдовує нечистивого. В якому контексті апостол Павло зараз говорить про нечестивого? Хто цей нечистивець? Саме Авраам? Так. Авраам зрозумів, що він не є якимсь там великим праведником, а що він нечистилий. І саме якраз ось тоді, коли Авраам. Для нас це дуже велика людина, але коли оця людина Авраам усвідомив, що він є нечестивий, то тоді Бог йому зарахував праведність на основі його віри, що тільки Бог може дати йому потомство, тільки Бог може підняти його і тільки Бог може його оправдати. Тобто тут апостол Павло в п'ятому вірші показує сутність Авраама і хибність юдея, і багатьох віруючих думають: ну якщо я вже віруючий, і якщо я щось роблю, то це мені повинно зарахуватися. Да нічого нам не зарахується. Коли ми будемо себе усвідомлювати в першу чергу, як Авраам, що ми є нечистиві, тут відбувається парадокс, який дуже багато людей не може зрозуміти. Коли люди підходять до Бога чи приближаються до Бога, вони думають, мені потрібно щось зробити, щоб Бог на мене звернув увагу. І вони дійсно роблять великі, хороші речі. Але якби Бог хотів, щоб ми щось робили, то чи вмирав би Ісус Христос за наші гріхи? Ні. Чому перше блаженство, яке говорить Ісус Христос, відноситься до бідних духом? Ось в цьому є парадокс: щоб бути виправданим, треба усвідомити себе, що я нечистивий. Щоб бути прощеним, треба освідомити себе грішником, а не приходити до Бога, як фарисей прийшов до Бога і каже: Ти ж бачиш, який я добрий, я пощуся, я там і з того даю, і з того даю. Ти ж бачиш, який я добрий. І тому люди релігійні приходять до Бога з чимось. Люди віруючі, приходять до Бога з освідомленням того, що вони банкроти, вони вірять в те, що вони. Нічого не спроможні, і тільки Бог їх може зробити здатними щось робити і оправдати і простити. Фактично про це йдеться далі у наступних віршах. Я прочитаю шостий, сьомий вірші. Давид називає блаженою ту людину, який Бог зараховує справедливість незалежно від діл, блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Так наступні вірші. 6 і 7, Апостол Павло тепер бере, за приклад Давида, те людину, якій Бог пообіцяв, що на його престолі буде сидіти потомок. Апостол Павло бере дві людини, з якими Бог заключив завіт: Авраама і Давида. Давиду була дана обіцянка, Бог заключив з ним особистий завіт, що з його потомства буде Месія. А через Авраама Бог дає обітницю і заключає завіт, що Через нього будуть благословенні всі народи. І що говорить Давид? А Давид каже те, що тільки що Павло сказав про Авраама. Читаємо. Давид також називає блаженою ту людину, якій Бог зарахує праведність незалежно від діл, блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Тут апостол Павло робить акцент на тому, що праведність зараховується. Не заробляється, не заслужується, а зараховується. Романе, ми сьогодні говорили про виправдання, яке отримав Авраам, і власне також про це говорить і Давид яке практичне застосування з цього ми можемо зробити до нашого сьогодення. Виправдання універсальне завжди, як в старому, так і в новому завіті. Немає різниці, чи люди жили 20 віків. До народження Ісуса Христа, як Авраам, чи люди жили за 10 віків до народження Ісуса Христа, як Давид, чи люди, які жили під час місійної праці Ісуса Христа, як апостоли і е, слухачі Ісуса Христа, чи ми в 21 столітті є тільки один шлях до того, як прийти до Бога: визнати себе грішником, прийти до Бога і покаятися в тому, що я повний банкрот. Після того, коли Бог мене оправдав і дав мені нове життя відродив, то мені потрібно тепер показувати в житті дійсність того, що Бог зробив зі мною. Якщо Бог мене оправдав, я повинен жити життям оправдання чи життям оправданого. Якщо Бог мене звільнив від гріха, значить я повинен в своєму житті показати, що дійсно цей гріх в моєму житті вже більше не повторюється. І я не можу заслужити більшої Божої благодаті, ніж та, яка мені дана через Ісуса Христа. Коли я проповідник, я повинен проповідувати. Коли я чимось іншим займаюся, я повинен займатися цим для слави Ісуса Христа. І тому, якщо я був невіруючий і я щось добре робив, то мої добрі діла нічого не варті. Чому? Тому що я невіруючий. а коли я прийшов до Бога і Бог мене вже оправдав, то я повинен робити добрі діла. Бо в мене другого шансу немає. Тут можна робити великий перелік добрих діл, але я не хотів би на цьому зараз зосереджуватись, тому що кожна свідома людина, кожна людина віруюча, свідома, вона добре знає, коли вона робить добре, а коли вона робить погане. І завершити нашу сьогоднішню розмову про виправдання ініціатором якого був Господь Бог, і яке на христі Голгофи реалізував Ісус Христос, будучи вірним і праведним. Завершити це вивчення я хотів би словами з іншого послання апостола Павла з послання до Ефесян. Перший текст з другого розділу, 4-й вірші, а Бог, бувши багатим на милосердя із своєї превеликої любові, якою нас полюбив, і нас, що були мертвими через наші прогріхи, Він оживив Христом. Бо ласкою ви спаслися і воскресив нас з ним, і посадив на небі в Христі Ісусі. Отже, ініціатором і виконавцем нашого спасіння є Господь Бог Він звершив Це через Христа, Він оживив нас христом, і далі десятий вірш цього ж послання. Бо ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл. Які наперед приготував Бог для нас, щоб ми їх виконували. Отже, ми були виправдані не просто щоб бути виправданими, ми були виправдані, щоб ставши новим творінням, почали чинити добрі діла. Ось саме для цього ми і були створені Господом. І крім того, що написано в посланні до Ефесіан, багатезно текстів, зокрема, з нового заповіду, підтверджують саме цю істину. Наприклад, 1 Івана, 2,6 – Хто каже, що в ньому перебуває, той має поводитися так само, як поводився він. Далі, перша Тимофія, шостий розділ. Багатим нинішнього часу. Нагадую, щоб не носилися високо і не сподівалися на минуще багатство, але на Бога, який нам усе дає щедро для насолоди, щоб ми чинили добро, збагачувалися в добрих ділах, були щедрими. Радо ділилися, збираючи собі скарб, добру основу на майбутнє, аби осягнути правдиве життя. Апостол Петро про це ж саме говорить тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні – стримання, а в стриманні – терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, братерстві любов. І власне, сам Христос про це говорив. Отак ваше світло. Нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Це і є нашим призначенням і покликанням тут на землі, і наше виправдання і нове народження зробили нас з вами, брати і сестри, спроможними творити ці добрі діла. І нехай Господь Бог пошле всім нам успіх у звершенні цих добрих справ. А сьогодні ми знову завершуємо наше вивчення. Якщо у вас з'являться питання стосовно почуто, подзвоніть нам за номером 098 661 3878. Божих благословень вам і до наступних зустрічей.